Ми були великою зручною мішенню, і Голан завзято смалив по нас зі свого пістолета. Кулі відскакували від металевих дверей з оглушливим брязкотом, але, зробивши приблизно десяток пострілів, Голан припинив стрілянину. Я не був настільки оптимістом, щоби вважати, що у нього скінчилися патрони. Добравшись до краю корпусу, Бронвін, тримаючи перед нами щит, обережно завела нас у воду. Наш паровозик перетворився на низку людей, що пливли по собачому. Поки ми гребли, Емма намагалася підтримувати з Мілардом розмову, щоб він не втратив свідомість. «Міларде, хто у нас прем'єр-міністр?» «Вінстон Черчилль», – відповів він. «Ти що, схибила? Не пам'ятаєш?» «А яка столиця Бірми?» «О, господи, точно не пам'ятаю. Мабуть, Рангун». «Чудово! А коли у тебе день народження?» «Слухай, годі горлати на мене і дай спокійно померти від втрати крові». Ми досить швидко здолали коротку відстань між затонулим судном та маяком. Коли Бронвін, знову прикрившись щитом, видерлася на прибережні валуни, Голан зробив по ній кілька пострілів, і вона хитнулася, втративши рівновагу від сильних ударів куль. Ми занишкли позаду Бронвін, а вона знову гойднулася і мало не зісковзнула вниз, а якби зісковзнула, то, зважаючи на її вагу та важучий щит, від нас лише мокре місце залишилося б. Та Емма вперлася руками їй у спину, штовхнула вперед, і нарешті Бронвін разом з дверима опинилася на смузі суходолу. Ми скоцюблилися позаду неї, тремтячи від прохолодного нічного повітря. Купа валунів, на якій стояв маяк, складала крихітний острівець, що мав максимум п'ятдесят метрів завширшки. Біля іржавого підніжжя маяка десяток кам'яних сходів вели до розчинених дверей, де стояв Голан, націливши свій пістолет прямо на нас. Я наважився зиркнути в ілюмінатор. У другій руці Голан тримав маленьку клітку, в якій били крилами дві пташини, так близько притиснуті одна до одної, що я не міг їх розрізнити. Гримнув постріл. Поблизу свиснула куля. «І ще крок, і я застрелю їх обох!» – пригрозив Голан, струснувши клітку. «Він бреше», – сказав я. «Вони йому дуже потрібні». «Ти не можеш цього знати напевне», – заперечила Емма. «Він же схиблений». «Але ж нам треба щось робити». «Треба раптово напасти на нього», – запропонувала Бронвін. «Він розгубиться і не знатиме, що робити. Але для того, щоб у нас це вийшло, треба нападати негайно».
І не встигли ми зважити всі за і проти, як Бронвін кинулася до маяка. Не маючи іншого вибору, ми побігли слідком. Вона ж несла поперед себе наш захисний щит, і через мить кулі вже брязкали об двері і дзьобали каміння під її ногами. У мене було таке відчуття, наче ми теліпаємося, звиснувши з останнього вагона швидкісного поїзда. Бронвін вселяла страх, волала, як воїн-варвар, вени на її шиї понадувалися, а спина й руки були вимазані кров'ю Мілларда. І я був надзвичайно радий, що саме в цю мить не перебуваю по той бік щита. Коли ми наблизилися до маяка, Бронвін вигукнула: «Ховайтеся за стіну!» Ми з Емою схопили Мілларда і рвонули навпростець ліворуч, щоби сховатися за дальньою стіною маяка. Коли ми бігли, я краєм ока побачив, як Бронвін підняла двері над головою і швиргонула їх у Голана. Почувся страшенний гуркіт, що змінився розпачливим вереском, і за мить до нас за стіну прибігла Бронвін, розчервоніла і захекана. «Здається, я в нього влучила!» – збуджено вигукнула вона. «А як же пташки?» – стривожено вигукнула Емма. «Ти про них подумала?» Він упустив клітку, з пташками все нормально. Треба було нас спитати, перш ніж скаженіти і ризикувати нашими життями, скрикнула Емма. Тихше, просичав я. Почувся слабкий скрип металу. Що то таке? Він підіймається сходами, відповіла Емма. Треба за ним погнатися, каркнув Міллард. Ми здивовано поглянули на нього. Він сидів, важко прихилившись до стіни. Спочатку ми потурбуємося про тебе, сказав я. Хто знає, як робити джгут? Бронвін нахилилася і відірвала халяву зі своїх штанів. Я знаю, відповіла вона. Я зупиню кровотечу, а ви женіться за витвором. Я йому добряче вмазала, але недостатньо. Не дайте йому можливості оговтатися і прийти до тями. Я обернувся до Емми. Ну як, згодна? Якщо даси мені спопелити його огидну пику, то згодна, цілком і повністю, відповіла Емма, і між її пальцями спалахнула маленька дуга пульсуючого вогню.